Всім привіт, з вами Наталя Валицька, і я в Одесі зараз. І ми проводимо море насолоди. І які мені думки в голову сьогодні приходили? Приходило те, що тіло є психічний рот, яким ви оце смакуєте це життя. І коли тіло у вас хворіє, то ви щось не те вкидаєте в той рот. Тобто, бачили очі, що купували, їжте хоч повилазьте. Коли ви не бачите і не чуєте свою душу, своє серце, і то, ради чого є пісня вашої душі, ось яку, яку ви чули від цієї пташечки. Пташечка. Пташечка нам зараз буде асистувати. То коли ви чуєте пісню своєї душі, то у вас все добре буде з тілом. І накопичує спочатку це, як губи кривить людина, да, як вона шелепу зажимає, коли вона себе силою їсти те, що треба, те, що їдять всі, да, душа займається справами, які їй не по серцю. Так от, будемо робити сьогодні тренінг, і там будуть і тілеска, і парна йога, і розстановки, і контактна імпровізація, холотропне дихання. І хто ще не залучився, ви можете до нас приєднатися, бо він так сформований, що можна буде долучитися і в неділю. Поэтому, любимая Одесса, я снова здесь. Я безмерно счастлива, что такая погода, и что светит солнце, и что у нас есть тело. И благодаря телу можем петь свою песню, вот так, как эта канарейка. А тело наш союзник. И когда мы в ладу с своей душой, то все хорошо у нас и с телом, и с обменными процессами, и с головушкой. А главное, с настроением жить, вдохновлять других людей к жизни. Ну что, ребята, три минутки, я пошла. Успенская, шестьдесят шесть, одесситы. Я на зв'язку.